Привіт! Вітаю вас на уроці «Я пізнаю світ». Сьогодні ми навчаємося за зошитом тиждень двадцять три, сторіночка чотирнадцять, урок двісті два. Прочитаємо тему сьогоднішнього уроку. Рослинний і тваринний світ арктичної пустелі. Запорізька Січ. А зараз переглянемо трейлер та визначимо завдання до уроків «Я пізнаю світ».
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Як тварини пристосувалися до суворих умов життя в арктичній пустелі? Які рослини є в арктичній пустелі? Знавцями яких ремесел були козаки? Як була улаштована Запорізька Січ? Де розташована Донецька область? Яке місто є адміністративним центром Донецької області? Чому на гербі Донецької області зображено блакитну пальму? Чому вітер надзвичайно високої швидкості небезпечний? Як слід поводитися під час урагану й смерчу?
Ну, а розпочнемо ми з вами із ребусів від Бубу. Зараз зупиніть відео, спробуйте їх самостійно розгадати. Перевіряємо. Перший реб... В першому ребусі частинка слова «сяй» знаходиться в букві О. Отримаємо «сяй» в О. Тож, перша відгадка – слово «сяйво». На другому ребусі намальовані такі предмети: ананас, тарілка, тигр та кава.
А відгадкою цього ребуса буде слово Антарктика. І запишемо ми його з великої літери, адже це географічна назва. Погляньте на третій ребус. На ньому зображена арфа, фрукти та кавун. Отже, записали слово Арктика. Ну і на останньому малюнку зображений меч, золото та мак. Відгадкою цього ребусу буде слово мерзлота. Діти, а ну пригадайте, про яку природну зону нагадують вам слова розгадки. Так, це полярні пустелі. Що ми знаємо про них, де вони знаходяться? Полярні пустелі розташовані в протилежних частинах земної кулі – в Арктиці та Антарктиці. Арктична пустеля охоплює Північний Льодовитий океан, північне узбережжя Північної Америки та Євразії. А от до складу Антарктики входять Антарктида з прилеглими островами, а також Південний океан. Пригадаємо, що ми ще знаємо про полярні пустелі. Позначте самостійно правильні твердження, а потім ми їх перевіримо. Отже, правильні твердження. Узимку в полярних пустелях температура може сягати мінус п'ятдесяти градусів за Цельсієм. А от сонце підіймається високо над горизонтом. Нам це твердження не підходить, бо воно низько над горизонтом. Наступне правильне твердження – кілька місяців триває полярна ніч, а потім полярний день. А от багаторічна мерзлота залягає на великій глибині – це неправильно, бо вона залягає на невеликій глибині. І останні два наступних твердження також правильні. Полярні пустелі вкриті льодовиками, щебенем і уламками каміння. Краї материкового льоду обламуються і сповзають в океан, утворюючи айсберги. А зараз я пропоную вам переглянути відеофрагмент, але будьте уважними, бо далі ми будемо з вами виконувати завдання.
Арктична пустеля майже позбавлена рослинності. Чагарників немає, а лишайники й мохи не утворюють суцільного покриву. Рослинність складається переважно з осок, окремих видів злаків, лишайників та мохів. Тваринний світ Арктики бідний, більшість тварин живе в морях.
В океані багато видів риб: навага, нельма, сиг, сайка, мойва, палтус тощо. Це головна пожива для морських ссавців – тюленів, моржів, дельфінів, білух. На тюленів і рибу полює білий ведмідь. Це справжній господар Арктики. Він вільно почувається на суші, у воді, на кризі. Маса дорослого ведмедя часто сягає чотирьохсот-шестисот кілограмів, довжина перевищує два з половиною метра. Упродовж року тут живуть зайці, песці, лемінги, білі сови, ворони, тундрові куріпки. Навесні на узбережжя й острови прилітають гуси, гаги, кулики, кайри, чистики, утворюючи пташині базари.
Ну що, готові пригадати тварин і рослин, які живуть в арктичній пустелі? Тож розпочинаємо. Оберіть та позначте їх зображення. Отже, перевіряємо, які ж тварини живуть в арктичній пустелі. Це заєць білий біляк, біла полярна сова, морж, лемінг, біла куріпка, а також, як же без білого ведмедя, це ж господар Арктики, тюлень та песець. Ну і рослини. Які ростуть рослини в арктичній пустелі? Так, це мох і лишайник. А для того, щоб запам'ятати назви тварин і рослин та впевнитися у правильності виконання завдання, перевіримо себе на сторінці тридцять шість. Відкрити цю сторіночку. Прочитаємо. Арктична пустеля майже позбавлена рослинності, чагарників немає, а лишайники й мохи не утворюють суцільного покриву. Тваринний світ Арктики бідний, більшість тварин живе у воді. В океані багато видів риб, це головна пожива для морських ссавців, тюленів, моржів, дельфінів, білух. На тюленів і рибу полює білий ведмідь, справжній господар Арктики. Він почувається впевнено на суші, у воді, на кризі. Цілорічно тут живуть зайці, песці, лемінги, білі сови, ворони і білі куріпки. А зараз відпочинемо разом із пісенькою про тварин.
Хто годує молоком, хто буває хижаком, тігри, їжаки, дільфіни, місце тут і для людини. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Вкрите пір'ям їхнє тіло, мають всі і дзьоб, і крила, голуб, страус і пінгвін, це птахи всі як один. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Їм так гарно у воді, як же дихають тоді? Ось акула субмарина, зябра має ця тварина. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Саламандри і ропухи, і тритони, відчайдухи, всі вологу шкіру мають, швидко плавають, стрибають. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Змії, ящірки, гнучки, плазуни усі прудки, черепахи й крокодили, яйця у пісок зарили. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Ну хто це? Шість кінцівок у жука, пісня у бджоли дзвінка, із личинок виростають, хтось повзе, а хтось літає. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Хто, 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 ну хто?
Діти, а зараз подивіться на зображення тварин і дайте відповідь на запитання, як же вони пристосувалися до суворих умов життя в полярній пустелі. А тепер полічіть мешканців арктичних пустель, яких ви запам'ятали. А відповідь напишіть цифрою або цифрами. Ну що, впоралися? Продовжуємо рахувати разом із Аєю. Нейробіка для майбутніх інтелектуалів. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Отже, перший раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевіряємо відповідь. вісім тисяч двісті вісімдесят. Запишіть її. Наступний раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевіряємо відповідь. Це шість тисяч сімсот сорок. І останнє завдання від Аї.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи писемні та зображувальні історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Отже, ми рахували писемні і зображувальні джерела. Їх виявилося одинадцять. Запишіть. А ми з вами продовжуємо знайомитися із писемними історичними джерелами. І автором такого джерела є французький картограф де Боплан. Це фрагмент твору «Опис України», датований тисяча шістсот шістдесятого року. Прочитаємо фрагмент історичного джерела пошепки разом з диктором.
Серед цих людей трапляються знавці усіх ремесел: теслі для будівництва жител і човнів, стельмахи, ковалі, зброярі, кожум'яки, римарі, шевці, бондарі, кравці тощо. Вони добре виготовляють чудовий гарматний порох, уміють обробляти землю, сіяти, жати, випікати хліб, готувати різні страви. Вони надзвичайно міцні статурою, легко переносять спеку й холод, голод і спрагу, невтомні на війні, мужні, сміливі, а швидше нерозважливі, бо не дорожать власним життям. Фрагмент твору «Опис України», тисяча шістсот шістдесятий рік, французького картографа де Боплана.
Діти, поміркуйте, а кого це описує автор? Так, козаків. А за якими рисами ви про це дізналися і розпізнали їх? Бо автор пише, що вони надзвичайно міцні статурою, легко переносять спеку й холод, голод і спрагу, невтомні на війні, мужні, сміливі, а швидше нерозважливі, бо не дорожать власним життям. Діти, а чи тлумачення всіх слів вам зрозуміло? Якщо ні, відкрийте сторіночку сорок чотири та подивимося і прочитаємо у тлумачному словничку пояснення незрозумілих слів. Отже, бондар – це майстер, який виробляє діжки, бодні, дерев'яні відра тощо. Кожум'яка – майстер, який виробляє сировину для виробів зі шкіри. Кравці й шевці – майстри, які шиють одяг та взуття. Ну а стельмах – тесляр, майстер, який робить вози, сани, колеса тощо.
Діти, а чи цікаво вам би дізнатися було б, як була влаштована Запорізька Січ? Якщо так, то відкрийте сторіночку тридцять дев'ять і знайдіть схему, яка називається «Реконструкція Козацької Січі». Розглянемо її. У самому центрі Козацької Січі розташована церква Покрови Пресвятої Богородиці, заступниці козацтва. Поряд розташовані козацькі курені, в яких жили козаки. Біля неї також розташований будинок старшин. Ось він. Ну а по всій території є, були склади, майстерні та господарські споруди. Перед церквою ми бачимо майдан для навчання військової справи. Козацька Січ огорожена частоколом із дерев'яними баштами, біля яких стоять гармати. Частокіл огорошений валом і ровом, які ускладнювали наближення ворога. Ну, а зайти до Козацької Січі можна було через звідний міст та в'їзні ворота. Зараз ми з вами здійснимо віртуальну мандрівку до Запорізької Січі.
У минулому поблизу сучасного міста Запоріжжя на одному з островів Дніпра розташовувалося козацьке укріплення Запорізька Січ. Слово «Запорізька» вказує на розташування Січі за порогами Дніпра. Найбільший острів Дніпра – Хортиця, який нині є заповідником. Його створено з метою збереження пам'ятних місць, пов'язаних з історією українського козацтва. Тут розташований музей історії запорозького козацтва і зведено дерев'яні будівлі. Реконструкція тих, що існували за часів Запорізької Січі.
До речі, а чи пам'ятаєте ви, коли українці святкують День козацтва? Так, чотирнадцятого жовтня, на свято Покрова. До речі, не тільки свято Покрова і День козацтва, а ще й День захисника України святкуємо саме чотирнадцятого жовтня.
Ну а наш урок добігає до кінця. Я сподіваюся, що ви добре запам'ятали назви тварин і рослин арктичної пустелі, бо вона майже позбавлена рослинності, а от тваринний світ Арктики бідний, бо більшість тварин живе у воді. Також ми сьогодні більше дізналися про те, як влаштована Запорізька Січ, і здійснили віртуальну мандрівку до неї. А я з вами прощаюся до нових зустрічей!